Знімати все. Ура, ура! Прийшла посилочка. Ще один Парашилд Плюс. Антипаразитарний марафон зараз продовжується, так що тільки вперед. Вітамін Д в акції йде, тому ми взяли його. Вітамінки дуже люблять мої дітки, їм подобається. Усім подобається. Назарчикові подобається ось така зручна упаковочка для кожної вітамінки. Відкриваєш. Назарчик. І жуйка готова. Жуйчики, які приносять користь, а не ті, що в магазині, які приносять гастрит дитині. Silver Max. Для чого взяла? Дітки мої йдуть до школи, в садочок. І зараз починаються простудні захворювання. І ось що мама робить. Такий у нас є дозатор. Ось так. І ми просто пшикаємо в ротик, в носик. Так. В носик. Ну, це така процедура. І навіть можна в очі його пшикати. Люди так роблять. Щоб віруси не мали ніякого впливу на наш організм. Просто необхідна штука. Також сільвергель, щоб мастити всякі. От у нас драпнула киця під оком. Назарчик показує свою подряпинку. Назарчик. А ну покажи своє очко. Драпнула нас киця, і щоб не заразити, щоб швиденько загоїлося, ми використовуємо сільвергель. І так само можна його їсти, всередину використовувати, заліковує гастрити, язву. І ось така у нас є новинка. Перед школою випустили. Нова бутилочка для хлопчиків і для дівчаток. Я взяла для хлопчиків. Ось така. Таке малесеньке горлишко для діток. Ну, ми подивимося, що може для Давидика щось трошки інше візьмемо. Ось така краса. Так що дбайте про своїх рідних, про своїх близьких. Системи в кораловому клубі дуже класні, натуральні, щоб було здоров'я, щоб ви були здорові, енергійні. Підтримуйте своє здоров'я, дбайте про себе і про своїх рідних.